Добрий день, я Наталія Калініченко, я якраз представляю ті прифронтові регіони, про які ви говорили. Я і моя колега Оля, ми мешкаємо у Сумській області, місто Білопілля і місто Краснопілля. Разом на сто п'ятдесят кілометрів кордону з Росією, два наших невеличких регіони. І коли пані посол сказала, що ю ес ей ді прекратила нас фінансувати, тобто допомагати, ми не закрилися, ми почали працювати далі, хоча отримували трохи підтримку. І от саме завдяки європейській допомозі ми зберегли інформаційний простір на прикордонні. І нам вдалося разом видавати ось таку кольорову газету, яка називається «Спільнопілля». Це для наших регіонів, для людей, які живуть ну, за сім, десять, п'ятнадцять кілометрів від російського кордону. Люди отримують газети, люди мають друковане слово, українське слово. Ми розвінчуємо фейки, ми пишемо безпекову ситуацію. І, власне, я дякую, що ви згадали Донбас Медіафорум. На Донбас Медіафорум ми теж були представлені, і сьогодні ми працюємо із Європейським фондом за демократію. Вони підтримують уже нашу маленьку ось таку газету. Ось газета вийшла одинадцятого жовтня. Тобто вона вийшла на території Білопілля, на прифронтовій території, в зоні фактично бойових дій. Тому, по-перше, дякуємо вам. І, ну, я не знаю, можна вас запрошувати сьогодні у Білопілля і в Суми, чи не можна, але дуже б хотілося, щоб ви приїхали до нас, подивилися, як живе наш регіон, і, можливо, ми б теж подумали про якісь спільні проекти, бо там теж живуть люди, боронять, захищають і, ну, і живуть в таких важких умовах щоденних обстрілів, вісімнадцять годин тривог і так далі. Тому я хочу вам <laughs> в знак вдячності, ми зробили, так як ми прифронтовий регіон, ми зробили ось такі шеврони, в яких написано наша газета «Білопілля» і «Краснопілля». Це наші два прифронтових регіони. І тут ми дякуємо вам, ми спілкувалися з послами ЄС, які приїжджали в Київ, нас запрошували. Дуже вам дякуємо і ну, ми, ми тримаємося.
Дуже вам, дуже вам дякуємо, вам дякуємо. Там.
Дякуємо.